Який ви знаєте найсмішніший термін для мастурбації? Свічка з шинкою. Я ніколи цього не чув. Тепер я завжди буду називати це так. Одна моя колега якось обмовилась, що минулої ночі вона справді добре пограла. Напевно, вона гарна гітаристка, клітаристка. Струна G порвалася під час гри у ля мінор. Мій лікар каже мені, що мені потрібно перестати мастурбувати. Потім він покликав мене до свого кабінету з вестибюлю. Тобі треба перестати мастурбувати. Чому, лікар? Це тому, що в мене підвищений ризик серцевого нападу? Ні, це тому, що ми намагаємося зробити вам М Р Т. Одного разу я отримав спам електронною поштою, в якому говорилося, що вони зламали мій телефон і отримали кадри, на яких я відригаю черв'яка. І мені доведеться відправити їм тисячу доларів у біткоїнах, інакше вони відправлять це всім моїм контактам. По-перше, мені це байдуже. По-друге, відригування черв'яка тепер мій улюблений термін для назви мастурбації. Я тричі отримував один і той же лист. Я знав, що це підробка, тому що перший прийшов, коли мені було одинадцять років. Вони відправили його на мою шкільну електронну пошту. Вони також стверджували, що «это не блеф», тому що вони мають мої особисті дані, такі як друзі та колеги в Facebook, а також з якоїсь причини моє ім'я користувача в Майнкрафт. Гей, ти! Так, ти, Хорнікілер шістдесят дев'ять, ти робиш щось неслухняне. Ми зловили тебе, надішли нам гроші, або ми відправимо твою історію друзям на Facebook. У мене немає друзів. Бро, якби я отримав цей лист, коли мені було дванадцять років, у мене трапився б справжній серцевий напад. А ще він сказав, що записав мою веб-камеру, тому я достеменно знав, що це скам, тому що на моєму робочому столі її немає. Роби це у лісі, і тебе будуть називати дроворубом. На човні – веслування однією рукою. Працюй кермом. Мені завжди подобалося трахнути підозрюваного або трахнути так, ніби він винен грошей. Ти не потрібна мені, люба. Я трахну свою руку, ніби вона винна мені грошей. В іспанській мові ми маємо багато способів сказати це. Зробити собі смачно, відполірувати свій меч, повісити гусака, потрясти видру. Нагадує мені кумедну історію. На роботі у мого батька комп'ютери були дуже старими, і їм потрібно було багато часу, щоб запуститися, якщо вони перейшли в режим сну. Тому вони завжди час від часу натискали клавіші або рухали мишку, щоб підтримувати систему. Мої батьки розмовляють з колегою і кажуть: «О, я зараз повернуся, мені треба піти потрясти мишкою». Він відповідає: «О, он як діти тепер це називають». Рукостискання з безробітним. Трійничок, де двоє не прийшли. Оргія для одного.
Потрясти квасолину. Як на мене, краще подзвонити в дверний дзвінок диявола. Трохи пограти п'ять на одного, погодувати качок, роздати безкоштовну літературу. Побачення з Пелмелою Хендерсон. Не забудьте про Хенджеліну Джолі. Не знаю найкращий термін, але знаю, що фап найгірший. Мені здається, це пішло з коміксів як звуковий шум. Бринчання на клітарі – мій особистий лідер. Задушити курку або звільнити китів. Ще можна сказати полоскотати індичку. Я пам'ятаю, як ще у старшій школі я спілкувався в чаті Xbox із групою друзів, деякі з яких були друзями у реальному житті, а з іншими ми познайомилися під час матчів Halo три. Одного разу вночі майже всі вже лягли спати. І були тільки я та один із онлайн-друзів, яких я ще не дуже добре знав. Тож деякий час було тихо. Зрештою, він перериває мовчання і запитує: «Отже, ви не заперечуєте, якщо я відлупцюю шинку?» Я був трохи спантеличений, але мало не помер зі сміху. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть ваші варіанти, як ви називаєте мастурбацію. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!